Всім привіт! Я Оксана, і я запрошую вас до себе в гості, де я вам показую, розказую своє в'язанечко і те, чим я займаюся. Ну, я не скажу <laughs> вільний від роботи час, але чим я займаюся в своє задоволення. Сьогодні в мене буде таке відео, відео одного процесу, буде коротеньке. А перед цим розкажу маленький вступ, чого <laughs> воно в мене виникло. По попередньому відео показала я свої маніжки, привезла, вам показала тут, принесла на роботу, тому що ми відправляли посилки наперед, <laughs> ну, в общем, зрозуміли, хлопцям. І на роботі мої колеги подивились на ті маніжки, не знаю, чи вони їх бачили, чи не бачили. Ну, в общем, вони були в захваті. І одна з колежанок мені каже: зв'яжи мені чоловікові маніжку, тому що він на полі робить геодезіст, наче не пам'ятаю що, але мороз, холодно, йому треба щось тепле на шию. Прийшла додому, почала шукати свої залишки, ще спитала, який колір, колір все одно, головне, щоб не кусалося. А в нас чогось морози почалися, тому що зима приходить незаплановано. І як у нас в сім'ї традиція, поки в нас на дворі тепло, нам не треба нічого. Тільки приходить зима, а в мене нема світера, а в мене нема шапки, а в мене немає де мої теплі носки. І оце починається оце така колотнеча. Починає мій чоловік збиратися на роботу, а робота в нього на дворі цілий день. То йому треба світер теплий, то йому треба ще щось. І в планах у мене було в'язати йому в цьому році два нових світера, тому що я війшла в проект у спільник до Іринки, професора Кофесова, наче так, 12 світерів на рік, і я січень ще не планувала, просто сиділа, думала, що його треба в'язати. Вибирала ниточки, які я хочу. Ну, не було ще натхнення. І тут почала я в'язати оцю маніжку. Дівчатки, вона виходить така класна, вона виходить повітряна, теплюща і дуже гарна. І я так сижу, сижу, думаю, ну чого мені з цієї маніжки не зробити світер на роботу. Ниточки в мене все залишки. Мабуть, прийдеться докупляти, тому що я сюди понаходила всі свої залишки, які в мене є. І тому вирішила, хай буде так.
І так, це в мене залишки. І що я залишок тут понаходила? Саме перше я знайшла такий махер. Він в мене один. Колись я в'язала кофтинку на замовлення, і власниця купила ниток. Ну, в общем, в мене залишилася одна моташка цього махеру. Це Газал Super Kid Mohair, 25 грам, 237 метрів. От його треба дозамовляти, тому що він не колиться, він дуже м'якенький. Зараз подивлюся, як я вам показую, бо не бачу нічого. Він не колиться, він дуже м'якенький. Тут 22 поліамід, 31 Super Wash Merino Fine і 47% Super Kid Mohair. Так, турецький колор, наче оце 64 401. Може, це кідмахер дає таку пухнастість, повітряність, не знаю. Але він, ну, це те, що в мене виходить. Зараз от знову піднімуся. Дівчатки, воно мега пухнасте. Воно мега тепле, воно мега об'ємне. Я обов'язково зв'яжу на вихідні маніжку. Я їду з дому на вихідні, тому світера з собою тягати не буду. А маніжку я за вихідні зв'яжу. Але це я, мабуть, залишу. Далі, що сюди? Оце мене дуже смущала ця бабінка. Ця бабінка мені подарувала Надійка, я вже не пам'ятаю, чи то на якійсь зустрічі, чи то на подарунок, вона мені як спонсор в якомусь спільнику. Боже, це тільки я відкрила канал, мабуть, у перший рік. Мабуть, перший рік мого каналу Надійка мені подарувала «В'яжем разом з Надією» таку бабіну. Я з цієї бабіни зв'язала собі, ну, оце так, той самий склад, зараз покажу. Зв'язала собі комплект бактус, в'язала з неї, в'язала берет, зв'язала мітенки. Я не пам'ятаю ще, куди його в'язувала, що я в'язала. Якби я не займала, мене спокійно хватило на один виріб на плечовий. Але я звідсіля вибрала <laughs> трошки. Тут 50% меринос, 50% акрил і метраж 466 метрів на 100 грам. Мірогліно, щось таке, не знаю. Далі не бачу, що написано, але артикул нектар, чи що? Нектар. В общем, не знаю. І оскільки тут меринос, я в'язала ще свій бактус і свій До речі, хто питав, що я в'язала бактус, оце з цими ниточками я в'язала свій бактус. Вівчарі демісезон. Там було, здається, я в'язала бактус одну ниточку вівчарі і одну ниточку цей, а берет і мітинки, мабуть, дві. Тут у мене 763 відтінок, тобто колір, не знаю, чи 700 і 11, а 11 колір, а це не знаю що. Що у нас тут пише? 20% вул і акрил 80%, 700 метрів на 100 грам. Дівчатки, пряжа класна, вона об'ємна. Я дивилася з демісезону, дівчата в'язали гачком якісь плаття, не знаю. У мене ця пряжа куплена давно. Я купляла отакого кольору і я купляла секційного фарбування. Я дівчаткам роздарила теж якісь спільники були, я вже не пам'ятаю. Секційного у мене було в планах зв'язати собі якийсь шалік такий. Шалик, ну, не знаю, накидка, шалик, бактус, ну щось таке. То я подарувала дівчатам. До речі, хочу я собі повторити, купити і зв'язати. То оце все в мене, все, що залишки є. Але те, що в мене виходить, ну мені, ой, господи, мені, дівчатка, гіпер подобається, воно класне. І я вже тут почала в'язати це росток. Зробила швидко, почалася маніжка, почалася, потім подивилася, що мені оцих ниток, ну я не знаю, тут моташка ціла почата, тут моташка не ціла. Я зайду на сайт і подивлюся, я замовлю, мабуть, дві моташки, може чотири замовлю отаких і кід махеру. І як поки чоловікові не кажу, що це буде йому, кажу, маніжка, бо починає тоді, ой, опять, нащо, а кінці вдівати, в мене чогось нема. Ну, в мене в планах було, у нього один світер новенький підскочив, рукава треба буде дов'язувати, і низ підскочив. От чого я не люблю цю пряжу дорогу, дівчатка, вона класна, все тепло, але мені оце з нею як тягатися, вручну стирати, оце туди-сюди, ну я лінтяйка, ну не знаю. Ця я вже прата-перепрата, я знаю, що з нею нічого не трапиться, тут наоборот розкриється. Я поважила цю бабінку без оцього воротника, що вже в мене пішло, у мене тут залишок 240 грам. Я розумію, що... Ага, бачите, тут пишуть конус 38 грам. <laughs> Я розумію, що мені 200 грам не хватить на плечовий виріб, понятне діло. Якщо я цю можу докупити, оцю, то, ну так, я вже у ноутбук влізла, то оце не докупиться. Тому я для себе вирішила, в'язатиму, поки пряжа це є, рукава до локтів, і до локтів зв'яжу, і далі буду в'язати низ світра.
А потім тут метраж, ну, приблизно 500 метрів на, ну, хай 446 метрів на 100 грам. Такий, наче як шкарпетковий, шкарпеткові там 420, а є шкарпетковий склад. Я можу взяти любу шкарпеткову пряжу і сюди додати. І знизу пустити просто полосочками. На руках полосочки будуть отут, отак через одну. І на низу світера. І закінчить світера іншим кольором. Підберу просто коричневий відтінок. А, до речі, такий коричневий відтінок десь у мене шкарпеткова або я вив'язала, або в мене десь є. Треба подивитися в своїх запасах. Я не пам'ятаю. То можна підібрати. Тут, звісно, вона така секційна, ну як така, я не знаю, вам на камеру, мабуть, не видно. Вона така сіро, яка з таким коричнево, такий якийсь мутно-червоний. Ну, такий непонятний колір, але він, я навіть не знаю, як, і тут болотяне якесь, ну, фіг знає, яке воно. Якесь воно таке, непонятно яке. Але, ну, підкоричневе таке, сіро-коричневе, ну, в общем. На роботу буде саме то, тому що один на роботу світер без горлишка в нього є, але щось у нього не хоче носити. А взагалі, да, чоловік носить всі мої в'язані світера, всі, які я в'яжу, у нього в ходу. За це я навіть не переживаю. І оце я вирішила, швидко в'яжеться. Оце вчора вечором резинку зв'язала, сьогодні прийшла з роботи, почала росток. І ще великий плюс, тому що коли нема світла, я можу спокійно, дівчатка, його в'язати при лампі. Я пішла в тестування плаття, не знаю, наскільки мене хватить, тому що пряжа темна, треба дивитися постійно схему, постійно ноутбук, і в мене дуже болять очі. І я не знаю, чи я буду його тестування в'язати чи ні. Навіть не можу вам нічого сказати. А оце мені подобається тим, що я його зв'яжу швидко. І бачите, сиділа, думала, який світер почати у січні, тому що в мене в планах світерів багато, ну, тобто плечові вироби. І я не знала, з якого почати, а воно саме вистрелило. То оце мій буде світер січневий. Кожен місяць там по світеру, ну я не знаю, чи вийде, 12 може не буде, але щось буде. Оце мій буде світер січневий. Наче так. Так що це віринки в проєкті. 12 світерів буде хештег. А ще де я хотіла показати, я не знаю, не пам'ятаю. Де хотіла зв'язати. Я хотіла собі в'язати чайку із залишків, але це я покажу пізніше. Так що так, дивимося, що в мене виходить. Буде слідуюче підключення не по світеру по цьому, то я вам покажу вже там в половині те, що буде зв'язано. Це хай потихеньку буде йти, бо я ж кажу, на вихідні буду їхати, то візьму собі маніжку, маніжку я зв'яжу там у гостях, я можу спокійно в'язати. А світер тягти великий не хочу, такий об'ємний.
Дозамовлю пряжу, якщо знайду. Надію, що вона в продажі ще є, дівчатка. Я надіюся, бо я колись лазила по сайтах, я отакого демісезон, до речі, не всі відтінки бачила. Боже, це так, що казала, пряжу не куплять. Ну як? <laughs> І опять знову куплю, будуть залишки, опять буду залишки тягати. Ну, буду в'язати, поки вив'яжу, потім щось ще придумаю. Так, до речі, я вам не казала, тут спиці радять 2-3, вона тоненька. Вона тоненька, розфасована до роздрібної торгівлі, вироблена в Україні наша пряжа. Класна, до речі, класна, тепла, і м'якенька, і тепла. Так, все таке моє було включення. Заходьте по хештегу, який буде синеньким світитися. Вся інформація буде в інфобоксі. І подивитися, що в'яжуть дівчатка, чим вони надихаються. А ми зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.